Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку, 29 квітня, обстановка на Луганському напрямку суттєвих змін не зазнала. Порушуючи мінські домовленості, минулої доби у денний та вечірній час ворог з метою провокації здійснив 13 обстрілів позицій Збройних сил України. Окрім цього, відбулися два вогневі зіткнення з ДРГ бойовиків, яка намагалася перетнути зону відповідальності взводного опорного пункту Збройних сил України з напрямку Славяносербська. Вогнем зі стрілецької зброї та автоматичного гранатомета АГС-17 українські воїни відбили напад російських найманців. Також наші позиції обстрілювалися бойовиками з напрямків населених пунктів Сокільники, Голубівське, района пам'ятника князю Ігорю та по три рази зі сторони Славяносербська, Веселої гори та Мілової гори. Під час обстрілів бойовики бандформувань так званої ЛНР застосовували стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети, зенітні установки та міномети. Втрат особового складу Збройних сил України за минулу добу на Луганському напрямку немає. Втім, сьогодні з 7:20 до 7:30 ранку бойовики з напрямку села Красний Ліман обстріляли наші позиції в районі мосту села Трьохізбенка з автоматичного гранатомета станкового та снайперської гвинтівки Драгунова. Було поранено три військовослужбовці, два важко, один легко. Усіх військовослужбовців доставлено у міську лікарню села Новоайдар. Небезпеки для життя немає. Ворог активно перегруповується та докомплектовує свої угрупування особовим складом та бойовою технікою. Триває приховане переміщення військової техніки, накопичення боєприпасів, нарощення вогневої міці вздовж смуги зіткнення. Бойовики здійснювали підготовку місцевості на ймовірних напрямках бойових дій і за допомогою спостережних постів проводили активний збір інформації щодо діяльності сил АТО. Найбільш загрозливою ситуація зберігається в районі населених пунктів станиця Луганська, Щастя та Трьохізбенка. Було зафіксовано 6 розвідувальних прольотів ворожих безпілотників. Безпілотники противника було зафіксовано в районах населених пунктів Капітаново, Райгородка, Трьохізбенка, Старобільськ, Тепле та Будківка. Засобами підрозділів ППО Збройних сил України два ворожих безпілотника було знищено. Українські інженерні загони разом з обласними будівельними організаціями виконали завдання з нарощування системи інженерних загороджень. За минулу добу облаштовано 7 капонірів, 2 бліндажа, 140 метрів траншей, прокладено 800 метрів колонного шляху, перекрито 3 щілини. Загальновійськові резерви, резерв негайного реагування, артилерійські та протитанкові резерви сил АТО на Луганському напрямку готові до виконання завдань за призначенням. З особовим складом резервів проводилися тренування.
Підрозділи Збройних сил України охороняли і обороняли базові табори, блокпости, взводні та ротні опорні пункти, вели розвідку, відповідали на провокаційні обстріли та відбивали напади ДРГ бойовиків так званої ЛНР. До зустрічі завтра. Разом переможемо!